Вітаю на каналі Без цукру. Сьогодні розберемо нову серію від Діани Шупікс, вона ж missvong. Відео починається з претензійного монологу Діани до кицьки. Киця, між іншим, просто грається лапкою, лежить, живе своє котяче життя, тобто поводиться цілком нормально. Але Діана, схоже, вбачає в цьому щось підозріле і невтомно повторює: «Що ти робиш?» Та нічого вона не робить, бавиться собі. Наступний епізод: Діана вже біжить по вулиці з тренування, перезбуджена, як завжди, волосся взагалі живе своє окреме життя, жаліється на тривожний і нервовий день, а також на свій стан. Повідомляє, що було дуже важке тренування, займалась через не можу, через біль, що аж темніло в очах і закладало вуха. І тут в мене виникає просте питання: а навіщо? Для чого ці добровільні тортури? Хіба спорт – це не про здоров'я, гарне самопочуття, настрій, бадьорість? Спорт у здоровому підході – це ресурс. Він має давати відчуття сили, прилив енергії, ясності. Чи ти готуєшся до чемпіонату з кросфіту чи олімпійського відбору? Ні. Кому вся ця демонстративна жертва? Комусь щось довести? Та з таким підходом можна довести себе лише до лікаря, не приведи Господь. Чи ти повторюєш за кимось? Так всі люди різні, для когось кросфіт – це заряд енергії, а для тебе, судячи зі скарг, це чисте виснаження. Якщо вже під кінець тренування тобі хотілось аж плакати, чому ти не зупинилась? Не закінчила раніше тренування? Чи це в Діани якийсь усвідомлений підхід і досягати все через біль, через силу? Тоді навіщо нити потім на камеру? Одні запитання, якщо чесно, бо в неї так завжди копіює чужі моделі без урахування власних меж. І так у всьому. Далі драма не менше. Ті самі речі, які вона в минулому відео, нудному відео, демонстративно збирала, щоб віддати, тепер вона героїчно пакує для відправлення. І знову одне ниття. Як це складно. Мені пишуть і пишуть. Потім взагалі перлина, думки. Кому суджено мати цю річ, той її і отримає. Ого, Діана не інакше, як верховна жриця доленосних речей. Може, для неї це не просто речі, а якісь талісмани, які обирають самі собі господаря. І сміх, і гріх. Далі продовження. Почуває вона тривогу, в неї сіпається око, навіть обидва по черзі, через хвилювання з приводу відправки цих посилок. Ну хіба це нормально для дорослої людини? Логічно, ти вирішила віддати речі. Їх потрібно відправити. Для цього потрібно піти на пошту, навіть спілкуватись з людьми.
Це можна зробити і забути, як буденну дію. Але ні, Діана це перетворює просто на психологічний квест з власними емоціями. Далі <laughs> моя улюблена частина – сталість буття Діанкіних фільміків – це їжа. Не втримуюсь і приведу декілька жартівливих таких виразів. <laughs> Наприклад, що їжа в відео Діани – це як тінь, яка завжди поруч, або як старий друг, або як константа, що завжди тут, не дивлячись ні на що, як гравітація, ну, в цілому зрозуміло. Нема їжі в кадрі, не бути новому відео. Замовила суп з локшиною, поки чекала, пооблизувалась на весь асортимент, що там продається. Ну і, звісно, та сама історія, як і завжди. Вона ледь тримається на ногах після тренування, а далі ще заняття танцями. І ось прийом між цими фізичними навантаженнями їжі лише тарілка супа. Про яку енергію, про які сили може йти мова? А слово «збалансоване харчування» Діана, мабуть, і не знає, або не чула про таке, аж поки не почне за кимось повторювати. Вибачте, але Діана дивна. З відео у відео біжить на тренування, потім щось перекусює, потім скаржиться на безсилля або навпаки на переїдання. Якийсь день сурка в квадраті. Найцікавіше, що жодної спроби щось змінити в неї немає. Далі маємо атмосферні кадри поїдання тієї локшини в супі. Просто мукбанг, який не викликає апетиту аж ніяк. І це людина-перфекціоністка, якою Ді сама себе вважає. Далі справжній шок-контент, таргани знову переслідують Діану. Один пробіг по столу, по липкому столу, як вона сама відзначила, інший чекав на неї в туалеті. Яка її реакція? Ну, зморщене обличчя і фраза: «Ну, а що робити? Я тільки почала їсти, то вже й доїла. Що, кидати дійсно чи що?» Знову сміх і гріх. Ні антисанітарія, ніщо не зупинить прийом їжі Діани. Її прийом їжі непохитний. Далі Діана дивується на вулиці, що люди вже в куртках. Тут в мене питання: Діана, чому ти ще її не вділа? Ти ж уже на осінньому вайбі. Коли на вулиці була спека, вона сиділа в кафе всередині, щоб створити атмосферу осені. Зараз, коли холодно, вона біжить під дощем, замерзла, але купила фруктів, бо хоче зберегти літній настрій. От що в голові в цієї дівчини? Це загадка. Нарешті вдома, бо іноді здається, що в неї нема постійного місця проживання, бо вона й микається містом. Знову розмова з кицькою, яка просто захотіла понюхати там батончик халви, чи що там було у рук-, в руках у Діани. І що Діана робить у відповідь? Звісно, каже їй, це мені.
От якби ти віддала свою юбку, може, й тобі подарували б. Кожна нова фраза, кожен епізод Діани викликають в мене все більше здивування і навіть таке легке тривожне відчуття. Радію, що лекція в автошколі була короткою, це означає, що далі вечір вільний. Я сподіваюсь, зараз вона скаже фразу, що все одно сяду і буду вчити самостійно дорожні знаки. Та де там? От мені інколи здається, що Діана наперед знає, що права отримує в будь-якому разі, зрозуміло яким чином. А інколи от здається, що вона дійсно вважає, що вистачає лише прослухати заняття онлайн, а потім вона чарівним образом сяде за руль і складе іспит. Далі про покупки. Вдалі і не дуже, вона опустила камеру на голі коліна, щось там розпаковує, це взагалі не цікаво. Але цікаво, що вона знову каже про свою тривожність. Завтра їй вже йти відправляти нарешті ті, ті посилки, і вона вже переживає заздалегідь на те, як на неї подивляться, чи не подумають на неї, що вона божевільна і що вона не хоче туди йти. І тут в мене виникає питання, яка буде енергетика в цих речах? Жодної доброї думки, наприклад, що ці речі послужать ще комусь, що вона принесе користь, що зробить таку класну справу. Лише нерви, скарги і переживання. І от після перегляду вже відео в кінці я сама собі задаю питання, а в чому був її тривожний нервовий день? В тому, що вона таргана побачила, і в тому, що нервує, що подумають про неї на пошті. І це буде завтра. Не знаю, живучи в прифронтовому місці, де реально щодня є небезпека, нервувати за те, як на тебе подивляться на пошті. З кожним відео в мене все більше впевненості, що Діана живе у своєму власному вигаданому світі. Там вона спортсменка, креативна блогерка, в неї здоровий підхід до всього. Але на екрані протилежне. Чи, можливо, це постановка для контенту, така інфантильність і ось ці безумства? Не знаю. <laughs> Буду далі спостерігати, робити свої висновки, а на цій ноті ставлю крапку. Дякую, що були сьогодні зі мною. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.